Зручно влаштуйтесь у своєму ліжку, закрийте очі, і ми приступимо до медитації. Якщо ви думаєте, що можете заснути під час медитації, то краще займіть сидяче положення тіла. Тепер зробіть глибокий вдих та повільний видих. Я повільно рахуватиму від 10 до 1. А ви в цей час поступово занурюватиметеся в тотальне розслаблення. 10. Ваше тіло поступово розслабляється. 9. Ви відчуваєте себе в безпеці та повному спокої. Не треба ні про що турбуватися. 8. Дозвольте музиці та моєму голосу вести вас за собою. Просто довіртеся та насолоджуйтеся процесом. 7. Кожна клітина вашого тіла розслабляється. Ви скидаєте залишки напруги. 6. Відчуйте, як ваші м'язи стають дуже м'якими та розслабленими. 5. Відчуйте, що через ваше тіло проходить життєва енергія. Вона сприяє вашому розслабленню. 4. І ви занурюєтесь все глибше і глибше. 3. Розслабляються ваші стопи, коліна, стегна. Розслабляється ваш поперек, груди, шия. 2. Розслаблені ваші руки, плечі. Ваше обличчя розслабляється. Ви занурюєтесь в тотальне розслаблення та відчуваєте приємний спокій. 1. Вам добре. Зробіть глибокий вдих і видих.
А тепер уявіть себе в якомусь дуже тихому та спокійному місці, де ви, можливо, на березі моря або на квітковій галявині в лісі, яка залита сонцем. Можливо, ви стоїте на гарному балконі і спостерігаєте чудові краєвиди міста. Легкий вітерець грається вашим волоссям. Вам так добре, так тепло, так комфортно та затишно. А зараз подумайте, що на вас чекає сьогодні. Які справи ви запланували, які робочі процеси, переговори, складання документів або таблиць, підготовка звітів, або, можливо, у вас творчі справи, і потрібно знайти натхнення для нього, щоб втілити те, що ви задумали. Можливо, на вас чекає день домашніх справ, або подорож містом, або, можливо, сьогодні ви очікуєте відповіді на дуже важливе для вас запитання. Щоб це не було, знайте, сьогодні у вас буде найбільш вдалий день. Подумайте, якщо цьому дню судилося стати одним із найщасливіших днів вашого життя, то що в ньому обов'язково має бути? Як би ви відчували себе в цьому дні? Які почуття наповнювали б вас? Уявіть, що всі заплановані справи на сьогодні вийшли легко та швидко. Прокрутіть в голові кожну справу окремо та побачите, що результат готовий і все вийшло ідеально. Якщо ви завершуєте робоче завдання, уявіть, як ви задоволені результатом і вас хвалять. Якщо це вирішення справ з паперами, то уявіть, що ви їх здали та їх прийняли. Ви зробили те, що намітили, і все вийшло дуже легко.
Уявіть справи сьогодення закінченими і себе цілком задоволеною цим фактом. Як це відчувається, коли все вийшло добре, ви впоралися? Це чудовий день. Так легко і приємно жити. Ви з усіма справляєтесь. Ви молодець. Похваліть себе за всі виконані справи. Все вчасно, як треба, спокійно і з задоволенням. Відчуйте, як прямо зараз ви наповнюєтесь дивовижною енергією, світлою, легкою, радісною, такою дуже природньою. І ви відчуваєте, що ваше життя прекрасне, таке, яке воно є зараз. Вже все добре. Сьогодні можна бути щасливою людиною. Насолоджуйтеся сьогоднішнім днем і усіма справами, які вас чекають. Уявіть, як вже з самого ранку ви насолоджуєтесь своєю ранковою рутиною. Ви чистите зуби із задоволенням, з веселою усмішкою заглядаєте в дзеркало. Відчуваєте, що ви щасливі, співаючи пісні. Готуєте сніданок з любов'ю та добротою, спілкуєтеся із близькими вам людьми. Як легко та весело проходить збір на роботу або в справах. Увійдіть у стан, в якому ви з насолодою робите всі справи. Ви повільні і з задоволенням рухаєтеся. Все виходить легко, світ вам допомагає. Відчуйте, як нова енергія приємно розливається на ваше тіло. Це новий спосіб жити.
Жити зі станом щастя. Сьогодні, напевно, трапиться щось приголомшливе, тому що ви в особливому, в своєму кращому стані. Довіртеся Всесвіту. Він влаштує все найкращим чином для вас. Будуть відкриватися двері, люди будуть добрими до вас. У вас почне все виходити з першого разу. Ви будете відчувати себе наповненою, відчувати, що ви живете своє життя по-справжньому. Віддайте всі свої проблеми Всесвіту, і він допоможе вам їх вирішити. Так, що все само собою складеться. Не потрібно нічого контролювати. Відпустіть. Відчуйте довіру до могутньої сили, яка більше за вас і яка береже вас. Єдине ваше завдання – це зберігати стан щастя, сповільнитися, насолоджуватися щогодини, кожною хвилиною цього дня. Ви не прив'язуєтесь до того, як мине цей день. Звільніть себе від очікувань результату. Розслабтесь. Будьте впевнені в тому, що все йде своєю чергою. Все хороше трапляється поступово і в найкращий час. Відпустіть. Нехай все складеться само собою. І перед тим, як ми закінчимо медитацію, давайте відчуємо неймовірне й основне почуття для реалізації бажаного. Це подяка. Подумайте зараз про те, що є у вашому житті такого, за що ви вже зараз дуже вдячні. Нехай це будуть 3 пункти. Можливо, ви вдячні за близьких, за те, що вони поруч. Можливо, вдячні за те, що у вас є робота, за те, що ви живі, здорові. За що ви зараз можете подякувати?
Відчуйте любов до цього світу. Відчуйте захоплення перед самим життям. А тепер зробіть вдих і видих. І відчуйте цей стан. А тепер можете розплющити очі. Ласкаво просимо у ваш ідеальний день, повний чудових подій. Виконуйте цю медитацію щоранку. І ви побачите, як світ навколо вас змінюється. Пишіть коментар, як на вас діють медитації і що у вас сталося після цієї ранкової медитації. Чекаю на ваші коментарі. На все добре!